Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній вісім біт. Мене звати Артем Калиненко. І на своєму каналі я встиг зробити огляди на усі популярні приставки з топами ігор до них. І зараз я перейшов на огляди просто ігор, котрі мені по-справжньому зайшли. В цей раз я почав грати і закінчив грати в гру, котра є просто відмінною по всім параметрам. Якщо ті ігри були десь там добрі, десь задовільні, то це ні, це просто Triple A проект, і цей випуск називається «Оце так хіт! God of War Ragnarok». Чому іменно Рок? Ragna далі буде дуже цікаво. Залишайтесь на каналі. Спершу, звичайно, невелика згадочка, тому що історія God of War, вона заходить ще у період першої PlayStation. На початку нульових років вона вийшла на ці платформи друга PlayStation. Я в цю гру особливо не грав у сестри, вона її чомусь не купляла, не хотілося їй рубатися у боги війни. Я пройшов там, звичайно, інші ігри, але не цю. Згодом вже потім я на Віті її проходив, в такий був дуже поганий порт цієї гри з другої плойки. І, звичайно, був God of War просто там, де дядько вже був зі своїм сином. Зараз це вже God of War Ragnarok. Це, можливо, той самий, що й був God of War, але тут це вже Ragnarok, це, самі розумієте, діло йде під кінець, і він мандрує. Мандрує досить так і цікаво. І спершу я хочу зробити увагу на графіці. Графіка в цій грі не те, що бездоганна, але вона відмінна по всім параметрам. Чому не бездоганна? Тому що особливо я бачив, коли тіні в деяких місцях лежать, не як сонце дує, як би вам мовити. Ну і, звичайно, десь там щось не зафарбували, або низькі текстури. Тут такого нема. Текстури тут усі дуже високої якості. Ну, самі розумієте, що таке графіка. Ти врубаєш цю гру і розумієш, що виробники, так би мовити, геймдизайнери по максимуму використали можливості п'ятої PlayStation, і, звичайно, вона навіть не тормозить на відеокартах рівня десять сімдесят, так я тобі так скажу. Ось. Поїхали далі! Графіку ми зразу залишили за межею огляду і хочу перейти до ігрового жанру. На мій погляд, це просто класичний слешер, де ти йдеш від точки А до точки Б. Можливо, б ця гра була називалася Devil May Cry двокрапка God of War, але це God of War зі своєю механікою, зі своїми особливостями, зі своїми можливостями. Система прокачування, звичайно, тут є, але особливої уваги на чомусь я не хочу зупиняти, тому що ти йдеш від точки А до точки Б і знову ж таки муфтозиш ворогів. Це екшен, а якщо точніше, це Слешер. Ну, звичайно, не hack and slash, самі можете бачити, тому що в цій грі є і сюжет, є якісь там ігрові вставки, можливість прокачки. Але все одно це все скатується просто в слешер, де ти рубаєшся то дядьком, то його сином. Ось така гра. Але я зараз тобі розповім, чому це саме трипл ей проект. Звичайно, якщо картинка в грі чудова, то хочеться побачити і повноцінний геймплей. В цій грі я відчув повноцінний ігровий процес, тому що, рубаючи ворогів, я отримував задоволення кожен раз, переходячи з локації до локації, з кімнати до кімнати. Звичайно, по дорозі є якісь легенькі пазли, котрі, звичайно, не досить такі іноді логічні, і якщо ти дятел, то, звичайно, God of War тобі може не піддатися. Звичайно, одне діло, коли ти ворогів там б'єш, але ще є й пазли. Іноді пазли просто виникали в мене особливо деякі питання, але все одно я там так десять хвилинок походив туди-сюди, там щось поклацав, двадцять хвилинок і все там, і все готово. Можна собі йти далі. Тобто цікаво, самі розумієте, спершу когось побив, трошки там десь похилився, прокачався, і знову вирішуєш пазл. Класична американська чи японська схема, коли між ігровим процесом ідуть заставки. Звичайно, заставки виконані на ігровому двигуні і виглядають досить таки цікаво і конгруентно, тому що, на мій погляд, God of War він вже рухається за межі самої гри, і це ніби якийсь маленький серіал зі своїми акторами, зі своїми такими, знаєте, ламповими людьми, всередині котрих ти знаєш, там Тюр, бог війни, його син, якась жінка-відьма, здоровенський змій. Я вже бачив їх колись і бачу їх знову, і розумію, що вони виглядають ще краще, ну трошки там десь прокачали гру. Чому трошки прокачали? Тому що ви самі розумієте, час рухається, але PlayStation п'ять, мабуть, не дуже рухається. Звичайно, є про-моделі, але і звичайні люди, котрі хочуть добре грати, смакувати, як я на середніх настройках завжди, і казати так, оце так хіт зробили. Ще з особливостей геймплею хочу вам деякий наголос зробити на системі прокачування, тому що у Кратоса є дві зброї, це, звичайно, вогняна та льодяна. І ти можеш купляти ігрові прийоми, тому що якщо рубатися без них, я практично до, ну, не до середини гри, але відсотків так тридцять-сорок я прийшов без додаткових прийомів, також туди-сюди ще й нормально. Ну, тільки там топор і комбо було все. Можна, можна і так проходити, це складніше. Якщо ти навіть хочеш побути справжнім чоловіком і спробувати, що таке хардкор, то не прокачуйся, не купляй нові прийоми собі, почни гру на ветерані. Я починав на середньому, і мені сподобалось це. Це такий, знаєте, баланс між тим, коли ти в Dark Souls не розумієш, а навіщо йти далі, тому що вона не дуже гарна, а геймплею там нема. Ну, на мій погляд, у ді ес є просто Система, система хардкору, коли ти себе просто розпалюєш до повного і зрештою, коли тобі щастить, ти її проходиш. То тут ні, тут е, щастить скоріше нашому протагоністу в екрані. Режисер так уміло використовує твої хіли і не завжди ти програєш в тяжкі моменти, але game over все одно в мене був щастий. І навіть на початку гри я ще подумав: ого, це не буде той самий Dark Souls. Ні-ні-ні, це не той самий Dark Souls, тому що якщо ти розумієш систему там evade, коли треба вчасно відскочити або вчасно напасти, то більш-менш втягуєшся. Я в ді ес не вміг втягнутися, тому що, тому що там був нецікавий світ, а тут він цікавий. Навіть не цікавий, а просто банально красивий, тому що переходячи з села гномів у якийсь сніговий засніжений ліс, потім знову йдуть гори, звичайно, є й там країна, де живуть полубоги. Самі розумієте, графіка там чудова. Якщо я не помиляюсь, це робили зрештою її розробники не тільки з Америки, а з Японії по більшій мірі, я тобі так скажу. І робили цю гру за своєю платформою. Це не Windows, це, звичайно, Sony. Ну, зараз вже можна і пограти і на П К, як я це зробив. І так, для себе вони роблять щось якісне, дороге і по-справжньому красиве. Я тобі скажу, що так от переходив з кімнати до кімнати, я розумів, що дизайнер навіть він план підбирав, що ти коли переходиш в іншу кімнату, у тебе все гарно. Ніяких пустих місць, все добре складено, анімація на місці, вороги різноманітні. І, зрештою, бої також дають тобі змогу відчути смак. Смак гри, коли, якщо сяде в неї такий профан або піонер, він скаже, блін, складновато. Ну, я вже з досвідом, і мені більш-менш вона нормально, чудово зайшла. Ось, зрештою, ігровий процес мені сподобався. Можливо, хтось би б хотів, щоб було більше свободи, як в минулій частині, але ні, мені так більше подобається, коли ти рухаєшся від точки А до точки Б, в тебе є ще можливість поблукати там в локаціях в двох, в трьох кімнатах, але не більше, щоб не заплутатись. І далі буде. Система прокачування в цій грі є, але вона досить таки відносна, тому що в процесі зросту твого персонажу ти можеш собі купляти, звичайно, нові обладунки або прокачувати старі, і також купляти собі нові бойові прийоми, котрі не завжди дають тобі змогу перемогти у якійсь запеклій бійці, але все одно це досить таки приятно, тому що сам по собі слешер – це жанр обмежений, а тут можна побачити, що розробники по максимуму вирішили розширити можливості такої гри. Тут є сюжет, тут є графіка, ігровий процес, і, звичайно, вона нормально проходиться. Ось так. Поїхали далі! Аудіоякість. Якщо згадувати аудіоякість, то, звичайно, це трипл ей проект, а в цьому випадку тут буде аудіо на висоті. Я грав в англійську версію, тому що української не було, ту, що з Ройсі не варто уваги згадувати.
І мені сподобалось усе. Сподобався гуркіт мечів, сподобався дзвін топорів і, звичайно, крики різноманітні тих самих солдатів, ворогів з лісу, дівок, хлопців. Там все нормально і повноцінно озвучено. Є, звичайно, можливість підключити систему Dolby Surround, там, чи п'ять і один, чи більше, і відчути об'єм.
Okay, we need to go left. Wait, I meant my left. Yappa!
Я рубаюсь просто зі звичайними два та нуль, але все одно нормально, я чую, є лівий канал, правий канал класично, і все воно підкрашено нормально, звуки роздільні, голоси чудово записані, і докопатися тут взагалі ні до чого, тому що якщо, ну, рідко буває, самі розумієте, коли в грі поганий звук у двадцять першому столітті, він, можливо, там десь був поганий у двадцятому столітті, тому що забували там деякі моменти озвучувати в грі, якісь там шороху в лісі, або там колись ля-, ляскають, знаєте, в старих іграх деякі моменти не озвучували.
Hey,
То тут, мені здається, навпаки, озвучили навіть те, що не мало бути озвученим. Ну, воно все нормально, конгруентно, лягає повноцінно, як і на слова, котрі говорять наші герої, так і на звуки, котрі видають наші вороги. Так, там є обличчя і є голос. Воно все клеїться один до одного. Відмінно. А й чи добре? <laughs> Напиши мені тобі, як тут звук. Поїхали далі! Окреме місце займає сюжет, тому що, самі розумієте, це бог війни, і він йде до фінішу, і на дорозі його чекають вороги. Здебільшого це різноманітні фантастичні істоти, котрі він мовтозить. І сюжет в першу чергу складений з того, що має наступити Рагнарьок. Рагнарьок. Чому іменно Е? Тому що там О з двома крапочками зверху. В українській мові такого звуку нема, але десь там, мабуть, скандинави та інші використовували ці дві крапки, вони Е, так, Рагнарьок. Так ось, що я тобі скажу, ти рухаєшся. Якщо я там десь сильно чіпляв сюжет, чи там занурювався в нього, то ні. Ти собі рухаєшся. Спершу до Тюра вони мають рухатися, а потім з Тюром вже далі кудись ідуть на гори. Взагалі, я за хвилину чи навіть за дві тобі сюжет не перескажу. Але якщо коротко, батько – це бог війни, і хлопець, вони рухаються. Рухаються Щоб Рагнарьок не був виконаний судьбою, чи землею, чи богами, я тобі точно не скажу, тому що не занурювався в скандинавську міфологію, а тут вона є. Я не занурювався так глибоко в міфологію, тому що God of War здебільшого зроблений на якихось дописах особистих. Так, особистих людей, там ніякої історії нема, крім персонажів, котрі там є. Персонажі там дуже колоритні, це також окрема тема, можна кожного персонажа обговорювати. Це, звичайно, дядько бородатий, малий хлопець і інші боги. Є Тюр, котрий там дось спочатку не хотів ні з ким воювати, є бог молнії, є жінка. Я особисто нікого згадати не можу, тому що я імена їхні погано пам'ятаю. Я от тільки Тюра і Одина. Я особливо дуже не занурювався, тому що вона темна. Християнська, ти скажеш мені, вона темна, так, але там ще, там ще темніше, не треба все занурюватись. А у ігрі досить так і колоритно виглядає. Персонажики такі миленькі, дуже гарні об'єкти навкруги. І, звичайно, сюжет, щоб Рагнарьок не стався. Спойлерів я особливо робити не люблю нікому, тому що потім можуть люди казати: ой, навіщо ти мені це сказав, я в неї не буду грати. А я думав, це нормальна гра, а вона тобі ось така, тому що ти мені це все сказав. Так, я тобі скажу, що коротко, це той самий Рагнарьок, але, кажу тобі, тут трохи менше місця для простору, ось чому мені так здалося. І це навіть краще стало, ось це краще, тому що ти не будеш плутатись, але все одно дерев'яної, деякі там головоломки не підуть для дерев'яних. Хоча, може, я дерев'яний, <laughs> не знаю, тому що вони мені не всі там йшли, я тобі так скажу. Якщо різноманіття персонажів не вражає, то монстрів і ворогів там трошки більше. Ну, чому я кажу, що не вражає? Тому що з минулої частини я нікого особливо нового там для себе не побачив. Вороги плюс-мінус, мені здається, ті самі. Чи є нові, я тобі не згадаю, тому що я давнесенько ту частину проходив. Але мені сподобались. Сподобались рицарі, сподобались якісь болотні істоти. Було там ще щось і інше. Лісовики, пустельники, примари якісь, коло, там навіть можна коло рубати. Це також дуже цікаве, такий, знаєш, аналог душі, ніби це воно там зарождається. Ну, в общем, не буду занурюватися, я тобі кажу, що іноді вороги конгруентні, іноді для бога війни вони дивні, якісь аморфні істоти. Ну, зрештою, все одно, воно виглядає все нормально. Такого нема. Devil May Cry зараз нового ніякого нема. Байонета не вийшла. А ось God of War вийшов, і він може задовольнити потреби геймера, котрий любить рубатися. Ця гра не піде, мабуть, дівчата, я тобі скажу, не всі вона піде.
І хто не любить м'ясо, все одно Бог війни, не дивлячись на малесеньку кількість крові, я тобі так скажу, там її дуже мало. По максимуму все відшліфовано, відмальовано, підкреслено, підкрашено, так, щоб не казати, ой, фу, цей багровий багряний колір тут всюди. Ні, нема там крові, але є м'ясо, є там якісь порубки, розшматування, четвертування та добивання. Ось із такого там страшненького трохи є. Ось такий цікавий момент God of War Ragnarok є і в цій грі також. Поїхали далі! Йоу. Технічний стан і оптимізація – це питання, котре завжди має місце у ПК-геймера, тому що ігри зараз виходять різноманітні і різноманітні в них системні вимоги. Зараз не всі в нас багаті, сучасну відеокарту може собі дозволити не кожний, але якщо навіть в тебе відеокарта п'ять, чи можливо навіть десять років, я кажу, на десять сімдесят вона просто без питань піде, навіть на десять шістдесят вона також у мене нормально йде. Все оптимізовано, все підкрашено, нічого особливого додати ще не можу. Оптимізація там набагато краще, ніж в Зоряних війнах, на мій погляд, та Фінальній фантазії шістнадцятій, котра чомусь взагалі не оптимізована. То тут все швиденько, добренько, гладенько і смачненько. Може не для всіх, але це все одно такий, знаєте, продукт для поп-мас. Для усіх вони максимально хотіли зробити цю гру. Ось так. Поїхали далі, поїхали. Власні враження і спогади, звичайно, вони є, але досить таки обмежені, тому що з God of War я познайомився вперше на пі ес пі і потім трошки на П К. Ось досвід в мене невеликий в цій грі, але слешери я люблю, багато частин проходив того ж самого Devil May Cry, Байонети. І тут скажу, що мені ця гра сподобалась. Вона, звичайно, краща, ніж на пі ес пі, звичайно, краще, ніж на тій же ж другій плойці, але не скажу, що воно значно краще, ніж та сама гра, котра виходила. Знаєте, була Half-Life друга, перший епізод, другий епізод. Так це, мабуть, виглядає як God of War епізод два, тому що нічого нового я там не знайшов. Але зрештою все одно це повноцінна гра з новими локаціями, з тими ж самими персонажами, з тим самим сетінгом, можливо, ну не з, з усіма тими самими текстурами, але так, звичайно, там трошки повторів є. Все одно це виглядає круто. Розробники цієї гри розуміли формулу успіху, і вони її успішно втілили в цьому проєкті. Воно виглядає класно і грається на відмінно, я тобі так скажу. Знаєте, я продавати цю гру не буду, ну просто скажу, що це, це одна з тих ігор, котра мені сподобалась. Вона просто попсова. Ну ось так я тобі скажу, ну це попса серед усіх ігор. Знаєте, як Там Зібров чи Брітні Спірс серед усіх, знаєте, є попсовики. Так це God of War, це попса. Ось такий чудовий сьогодні був огляд на гру, котра мені зайшла місцями. Це God of War Ragnarok, це нормальний хіт, вийшов він на плойці і на інших платформах, тому що, самі розумієте, Sony хоче грошей з усіх людей помати і помало з мене. Це не Torrent Edition, це звичайна гра, куплена у Steam. Була б, якщо б її мені не подарували. А в цьому випадку скажу вам, що дякую, що залишаєтесь на каналі та дивитесь ці відеоролики. Не забувайте, що канал існує тільки завдяки глядацькій підтримці, як просто моральній, так і матеріальній. Знизу є карта привату, я скажу тільки дякую тобі, друже, і згадаю тебе в будь-якому випадку. Заходьте на канал, будуть ще дуже цікаві відео, різноманітні. Можете написати, що саме ви хочете побачити в майбутньому. Я спробую зробити щось для вас, так? Тому що я ці відео роблю заради вас, глядачі. Це чесно. Дякую вам. Залишайтесь на каналі, ще буде дуже багато цікавого. До побачення.